Так, колектив, всім привіт! Хочу зробити сьогодні квас. Ось, і зняти відео, можливо, кому цікаво, хто не робив, то спробує квас в трьохлітровій банці з цикорієм. Ось такий цикорій. Простий, без ніяких цих ароматів лишніх. Ось, і зараз жара, тому такий напій якби актуальний. Отже, що нам потрібно? Я взяв пів, пів банки трьохлітрової налив води, такої тепленької, щоб була і не гаряча, і не холодна, тепленька, щоб дрожджі гарно спрацювали, то і все розчинилося, якби, то вода тепленька. Беру розрахунок на трьохлітрову банку. сто шістдесят грамів цукру висипали. Півтори-дві столові ложки ось цього порошку цикорію. Є. Далі. Чайна ложка сухих дріжджів. У мене такі. Чайна ложечка. Є. І чайна ложечка лимонної кислоти. Так, тепер це все діло ми розмішуємо, щоб гарно розчинилися всі сипучі інгредієнти, цукор, цикорій. За рахунок того, що водичка тепленька, воно швидко розчиниться. Так, коли все розмішали, можна доливати зверху звичайною холодною водою, щоб була повна банка. Долили до повної, можна ще раз перемішати. Воно вийшло таке літнє на дотик, тому що була тепла вода, долили холодної, і воно вийшло таке літнє. Так, це є. І тепер розливаємо по пляшках. Так, і тепер я взяв двохлітрову пляшку і півторашку. Буду наливати неповну з банки через лійку. Наливаємо його в пляшки. Так, налив ось так, як видно, неповне. І тепер в кожну банку по декілька родзинок. Не знаю, по штук шість, шість, вісім.
І тепер стискаємо і закручуємо. Так, і виносимо на годин п'ять-шість. Ну, ставимо в тепле місце. Зараз літо жарко, можна навіть на сонечку поставити, щоб пішов процес бродіння. На п'ять-шість годин в теплому місці на сонечку. Потім через шість годин забираємо це все діло або в холодильник, або в погріб. І ще воно годин шість-вісім побуде в погрібі, і можна, пляшка якби надується. Ось, і можна буде вже вживати. Колір ось такий, колір прикольний, класний такий. Мені подобається. Ось, і воно виходить таке досить газоване. За один раз його навіть не відкриєш. Воно дуже-дуже піниться, такий газ, газу ну, багато в ньому. Ось, і вже в кінці тоді, коли воно охолоне, я покажу, як воно відкривається, як воно наливається, як воно, як воно виходить взагалі. Тому на даному етапі все виносимо в тепло. Так, пройшло десь шість годин. Ось так уже понадувалися пляшки, як бачите. На сонечку на дворі я їх був поставив. Тепер забираю це все діло у підвал. І нехай також годин шість-вісім воно собі постоє, можливо, цілу ніч. І потім можна буде вже куштувати. Ну що, продегустуємо. Ніч вона простояла, ця пляшка у погрібі. Будемо куштувати. Бачите, що робиться? Ну, хорошо.
Коротше, робіть, штука класна.